Дівчата, хочу зазначити деякі моменти розкрою. В мене зараз крою штани, в мене, бачите, кромка іде ось таким чином. Я думаю, що ви будете кроїти не так, як я. В будь-якому випадку в інструкціях є розкладка на тканині правильна. Що хочу показати, яким чином ми контролюємо нитку основи. Ось ця нитка – це для новачків. Ось ця стрілочка показує нитку основи. Ми маємо викласти деталі по нитці основи. Яким чином? Я беру сантиметр, прикладаю його до згину і дивлюсь, скільки в мене виходить сантиметрів до ось цієї стрілочки. Подивилася, там, наприклад, 30. Приклала до іншої ділянки. Дивлюсь. Так само, ну, припустимо, що 30. І ось ця довжина 30 має бути протягом всієї довжини штанів. Якщо що, пишіть запитання, я обов'язково відповім. Також ми маємо обов'язково відмітити контрольні насічки, які є на брюках, ось такі рисочки. І де вона? Ось тут, наприклад. Далі ми викладаємо деталі манжетів. Вони так само викладаються стосовно згину під контролем ось цієї нитки основи. Не забуваємо про це. Я не буду просто показувати, яким чином виглядає у мене повністю розкрій, тому що він у вас буде <laughs> виглядати інакше. Це, ну, відбувається через те, що в мене малюнок має певне направлення. Я з іншого боку так само зараз зроблю згин. І ось в мене ще друга частина, передня частина брюк. Її також викладу, розкрою і вам покажу, як це виглядає в готовому вигляді. Стала знімати вже вам розкрій верху піжами, тому що він у мене дуже специфічний. Я сподіваюся, що у вас такого не буде. Все тому, що в мене, ну, ви бачили, певного типу тканина, і вона має направлення малюнка, тобто всі ось ці гномики, вони мають йти зверху вниз, тому я не мала права якимось чином посувати ось ці деталі. Викроювала вже так, як могла. Інколи навіть не по дві деталі, а по одній. Хочу вам показати, які деталі в нас мають вийти. Передня половинка брюк, дві деталі.
Задня половинка брюк дві деталі, манжета передньої половинки брюк дві деталі і задньої половинки брюк також дві деталі. Значить, дивіться, хочу тут одразу показати, що ви бачите, я викроювала деякі деталі з додатковими припусками. Вам цього робити не треба, у вас на вашій викрійці вже всі припуски такі, які вони мають бути. Це вам в прямому ефірі, яким чином я працюю з викрійками, бо навіть ось в остаточному варіанті я ще можу вносити якісь зміни. Ці зміни тут я додавала по 0,5 см на деяких деталях по зрізах, тому що в нас буде обробка без оверлока, тільки на машинці ми маємо мати додаткові припуски на виворітний шов чи запошивочний шов. Якщо, до речі, запошивочний шов якось інакше називається, ви мені скажіть, будь ласка. Так, додатково я додала, ви цього не робите. Ми з вами маємо відмітити контрольні насічки. На всіх деталях є контрольні насічки. Це можна зробити, ось ці насічки можна вирізати чи ось так, чи трикутничком, і потім крейдою ось таким чином собі намалювати. Я так не роблю, тому що я багато працюю з паперовими викрійками, тому я одразу це роблю і на папері, і на тканині. Навіть коли в мене припуски не так виглядають, а просто припуск 1 см, я все одно розрізаю одночасно і тканину, і папір. Відмічаю всі контрольні насічки на всіх деталях. Уважно шукаємо всі, всі насічки на всіх деталях і переносимо їх. До речі, інформація для новачків. Якщо ви не хочете ось так от гратися з розкроєм і розташуванням деталей, бо тут же ж треба дивитися, яким чином вони лежать, щоб всі гномики правильно лежали і таке інше, просто беріть або однотонну тканину, або тканину з принтом чи малюнком, який має різносторонній малюнок, скажімо так, добре? Щоб ви могли крутити ось ці деталі, а не тільки, як я, ось бачите, в гномики лише зверху вниз. І я можу кроїти лише деталі зверху вниз, бо не може бути такого, що один рукав в мене зверху, чи одна брючина зверху вниз, а інша навпаки, знизу вверх ці гномики дивляться. Таким чином ми з вами робимо на всіх деталях і низу піжами, і верху піжами.